Ми можемо уникнути болісного очікування досягнень у галузі охорони здоров'я жінок. Здоров'я жінок: чому жінки голоси жінок так довго залишаються нечуваними? У світі медицини, де науковий прогрес та технологічні інновації розвиваються з запаморочливою швидкістю, дивно усвідомити, як довго залишається здоров'я жінки в тіні. Історія контрацептивів, ендометріоз, синдром хронічної втоми та, на жаль, багато інших станів чітко демонструють системну проблему недооцінка та ігнорування жіночого досвіду. Ми, як суспільство, і особливо, як лікарі та дослідники, повинні визнати, що затримка діагностики, лікування та розуміння жінок – це не просто аварія, а результат глибоко вкорінених забобонів та системних вад. Я, як людина, яка працює в галузі охорони здоров'я, часто стикаюся з ситуацією, коли жінки описують свої симптоми, і їх занепокоєння відхиляється або зменшується. Це не завжди є зловмисним наміром, але часто є наслідком неявних забобонів та недостатнього розуміння складної фізіології та гормональних змін, характерних для жіночого організму. Ми, лікарі, навчені шукати конкретні, вимірювані ознаки захворювання, а не слухати суб'єктивні відчуття пацієнта. Але у випадку здоров'я жінки, суб'єктивний досвід часто є першим і єдиним ознакою того, що щось не так. Навіщо так довго чекати визнання? Проблема заснована на кількох взаємопов'язаних факторах. По-перше, історично дослідження в галузі здоров'я жінок фінансувались набагато менше, ніж дослідження здоров'я чоловіків. Це призвело до відсутності даних та розуміння багатьох жіночих захворювань. По-друге, існує певна огида навколо анатомії та фізіології жінок, що призводить до того, що деякі лікарі неохоче проводять обстеження та дослідження, пов'язані з репродуктивним здоров'ям жінок. По-третє, існує тенденція до недооцінки скарг жінок, вважаючи їх істеричними або емоційними, а не сприймати їх як серйозні медичні проблеми. Я пам'ятаю випадок, коли один з моїх пацієнтів скаржився на важкий біль у животі, який вона відчувала протягом декількох місяців. Вона пройшла багато іспитів, але лікарі не змогли знайти причину її болю. Вони припустили, що це, ймовірно, пов'язане з його менструальним циклом або стресом, і порадили їй прийняти наркоз. Однак вона відчула, що не слухає, і що її біль не сприймається серйозно. Зрештою, вона звернулася до мене, і після ретельного обстеження я виявив, що у неї ендометріоз – стан, в якій тканина, схожа на слизову матки, виростає поза її кордоном. Цей стан може викликати сильний біль, а також інші проблеми зі здоров'ям.
На жаль, її біль мучила її роками, перш ніж вона поставила правильний діагноз. Цей випадок був для мене гірким нагадуванням, наскільки важливо слухати своїх пацієнтів і сприймати їхні скарги серйозно. Історія таблеток, урок горкі. Історія таблетки з контролю за народжуваністю – це класичний приклад того, як довго побічні ефекти наркотиків можуть залишатися непоміченими, особливо якщо мова йде про жінок. Спочатку виробники та регуляторні органи не приділяли належної уваги скаргам жінок на інфаркти та тромбоз, що з'єднує їх з іншими факторами. Тільки завдяки впертості журналіста та активістам Барбари Сімана, яка зібрала сертифікати від тисяч жінок, та подальші слухання в Сенаті, вдалося зменшити дозування та включення попереджень про побічні ефекти. Цей випадок показав, наскільки важливо слухати голоси пацієнтів, навіть якщо вони здаються жарти. Синдром хронічної втоми та тривалі очікування розпізнавання. Аналогічна ситуація розвинулася при синдромі хронічної втоми CSU. Незважаючи на те, що 80% пацієнтів із ХСУ – жінки, дослідження цього стану були дефіцитними, поки довгий ковід не з'явився і не привертав уваги до таких держав. Це свідчить про те, що інтерес до досліджень може бути викликаний не лише науковими причинами, а й соціальними факторами. Ендометріоз – приховані страждання. Ендометріоз – ще один приклад того, як довго жінки страждали від болісного стану, який тривалий час ігнорувався. У багатьох жінок з ендометріозом виникають сильні болі, безпліддя та інші проблеми зі здоров'ям, але вони часто не зможуть отримати правильний діагноз та лікування. Тільки в останні роки з'явилися дослідження, які пов'язували ендометріоз із аутоімунними захворюваннями, що відкриває нові можливості для лікування. Що ми можемо зробити, щоб змінити ситуацію? Збільшення фінансування для досліджень охорони здоров'я жінок. Необхідно збільшити фінансування для досліджень охорони здоров'я жінок, щоб краще зрозуміти жіночі захворювання та розробити ефективні методи лікування. Підвищена обізнаність про здоров'я жінок. Необхідно підвищити обізнаність про здоров'я жінок серед лікарів, пацієнтів та громадськості. Навчання лікарів. Необхідно навчити лікарів розпізнавати та лікувати жіночі захворювання. Підтримка пацієнта. Необхідно підтримувати пацієнтів, які страждають від хвороб жінок. Слухайте своїх пацієнтів. Лікарі повинні слухати своїх пацієнтів і сприймати їхні скарги серйозно. Необхідно задати відкриті запитання та дати пацієнтам можливість поговорити про свій досвід. Використовуйте міждисциплінарний підхід. Необхідно використовувати міждисциплінарний підхід до лікування жінок, захворювань, поєднуючи зусилля лікарів різних спеціальностей, а також психологів та інших фахівців.
Залучають пацієнтів до процесу прийняття рішень. Необхідно залучати пацієнтів до процесу прийняття рішень щодо їх лікування. Важливість генетичних досліджень. Відкриття загального генетичного шляху між ендометріозом та аутоімунними захворюваннями є важливим кроком вперед у розумінні цього стану. Генетичні дослідження відкривають нові можливості для розробки більш ефективних методів лікування, спрямованих на усунення причин захворювання, а не лише на зітхання симптомів. Особистий досвід та спостереження. У своїй практиці я спостерігав, як жінки часто відчувають сором і провину через свої симптоми, особливо якщо мова йде про проблеми з репродуктивним здоров'ям. Вони бояться, що не зрозуміють або що їх звинувачують у перебільшенні. Тому так важливо створити атмосферу довіри та підтримки, щоб пацієнти відчували себе комфортно, розмовляючи про свої проблеми. Висновок. Здоров'я жінок – це не просто набір індивідуальних захворювань. Це складна і взаємопов'язана система, яка вимагає всебічного та міждисциплінарного підходу. Ми, як суспільство, повинні визнати, що затримка діагностики, лікування та розуміння жіночих захворювань – це не просто аварія, а результат глибоко вкорінених забобонів та системних вад. Слухаючи голоси жінок, збільшення фінансування досліджень та підвищення обізнаності про здоров'я жінок, ми можемо створити більш справедливий і здоровий світ для всіх. Ми повинні пам'ятати, що кожна жінка – це унікальна людина з унікальним досвідом, і що її голос заслуговує на те, щоб його почули. Тільки тоді ми можемо досягти значного прогресу в галузі здоров'я жінок та покращити якість життя мільйонів жінок у всьому світі.